Вітаю, панове! Сьогодні у нас на огляді Гріль п'ятнадцять. А, машинка, яка існує з однією метою в цій грі – переконувати льох, що він потрібен в цій самій грі. Ну і давайте про все по черзі. Набори обладнання. Запропоную вам два. Набор номер один. Класика, все й одразу, загартування, тому що у нас мало Х П, турбіна, тому що щоб було, і, власне кажучи, досилач, тому що, знову ж таки, як основний і найбільш критичний модуль для стрільби. Другий варіант. У другому варіанті обмазуйтеся взагалі як хочете, чи хочете, ставте хоч маск-сітку і труби, я вже зрозумів, що ви не виправні, якщо ви захочете, ви їх поставите і вас ніякі аргументи не переконають в зворотному. Тому другий варіант — моя рекомендація. Ну, обов'язково досилач, само собою. А далі. Або зведення, або умовний приціл, але приціл не для так званої точності, а приціл для базової стабілізації. Ну і поворотники також не завадять по принципу того, що банально у нас танк не дуже бадьоро вертиться, ну і також, крім всього, вони дають базову додаткову стабу. От, якось так. А, і, власне кажучи, ви запитаєте, а нахіба тут зведення, якщо там, ну, умовний гріль, це якби танк, який там воно зводиться один-дві секунди і так далі. Да, але робить він це з от такенного здоровенного кружка, тому що стабілізація в нас просто мерзотна, ну і, в принципі, <laughs> це все, що треба знати. Екіпаж у вас на екрані, шість людей, окремий радист, два зарядника, вивчаємо, дивимося, досліджуємо, ну і переходимо до польової модернізації. Отож, польова модернізація. В першому я обираю перше, в другому в ідеалі взяти зведення, тому що, знову ж таки, зведення швидке, я б не сказав миттєве, але з агроменнішого, <clears throat> просто з величезного кружка. Тому обираємо зведення. В третьому, вочевидь, обираємо плюс шість до огляду, тому що там оті, ой, два до огляду, тому що оті мінус шість, в принципі, нічого вам толком не дають. І, власне кажучи, далі обираємо насправді, ну, тут дивіться по собі, тому що я б обрав би собі до перезарядки, банально тому що, ну, тому що. Але чи прям варто це робити? Ну, сенсу в цьому великого не бачу, тому можна лишати все як є. І в останньому так само, в принципі, можна або лишати все як є, або на свій розсуд. Плюс чотири до двигуна, ну, насправді було б не зле. Так само було б не зле, насправді, і плюс три до швидкості зведення. Тому або лишаємо, як воно є, або, в принципі, знову ж таки, на свій розсуд. Комірку обираємо під живучість. Ну, або під живучість, або під розвитку, знову ж таки, за умови, що ви туди поставите, тому що... О, <laughs> тому що. От, якось так. Дивитеся по собі і обираєте під себе, під свій геймплей, так би мовити. Отож, переходимо до схеми бронювання даного агрегата. Дуже сильний танк, виконує всього-навсього одну функцію, знову ж таки, це сосання в боях. І давайте про все по черзі. ен ел де тридцять міліметрів пробивається насквозь, на вильот, палкою, кулаком, трьома калібрами, чим завгодно. ве ел де тридцять міліметрів те саме аналогічно. Полиця десять міліметрів пробивається трьома калібрами, мабуть, всіма існуючими гарматами в грі, там окрім деяких перших левелів.
Бортова проєкція шістнадцять міліметрів, три калібра так само вперед, тільки в путь, <laughs> ну і так далі, тому подібне. Рубка двадцять міліметрів, фугаси, три калібра, та все що завгодно, і, власне, в будь-який спосіб. Ну, єдине, що там кумулятив може сожратися стволом, там, да, або фугас може влетіти в, ство-, в гармату і не долетіти до броні. Ну, а так, загалом, ви самі все прекрасно розумієте. Отакий от сильний агрегат, дуже метовий, дуже актуальний, дуже потрібний, е, який, на жаль, чомусь не виконує основну функцію в цій грі – розмін Х П і танкування. От, якось так. Ну, у Молішоні зараз скажуть, що це такий геймплей, а я скажу, що вони у Молішоні. От, якось так. Тому, в принципі, я, до речі, зараз переставлю таки на приціл, чисто для базової стабілізації, тому що, знову ж таки, зведення доволі швидке, а от базової стаби я б собі докинув би. Правильно? Правильно. Ну і поїхали, власне кажучи, <laughs> у бої. Мені дуже не хочеться, але поїхали. Отож, плюси-мінуси танка. Кути вниз мінус сім. Нормально, достойно, вистачає, в принципі, з головою, проблем ніяких з цим не виникає. Знаєте, краще б в нього були кути мінус п'ять, але при цьому броня була присутня місцями. От, це перше. Друге. Виделка вправо-вліво. п'ятдесят вправо, п'ятдесят вліво. сто градусів загалом. Достатньо, нормально, пойдет. Ну, типу, загалом нормально, реально, тобто претензій щодо цього і нарікань немає. А, бронювання. Ми з вами з'ясували, що воно повністю відсутнє, тому що десять, двадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, там, тридцять міліметрів – це не бронювання, це кусок. І виникає запитання, а нахрена він нужен? Не, ну ти не понимаешь, на ньому прикольно на базі стоять, АФК, чилить, там з кемпи стрілять, кока-кола, кока-кола. Да, це все прикольно, ну, ти хлібанчик свій завали, піди пігулочки випий, да, как би, і успокаюйся, успокаюйся. А чому? Тому що, ну, стоять на базі і стрілять, це прикольно, коли ваша команда програє бій. А є нюанс, вона його програє, грубо кажучи, там в п'ятдесяти відсотках випадків, в кращому разі. Тому що, скажімо, у мене з моїм вінрейтом шістдесят п'ять, вона його програє там в тридцяти п'яти відсотках випадків. І да, тоді, безумовно, на грилі можна стати постріляти. А до того що робить? <laughs> Ну, а що, що робить до того? О, стоять, дивиться в порожнечу. Прикольно, класно, кайфово ви придумали, ну, мабуть, вам дуже весело. Гармати. сто п'ятдесятий калібр, по-моєму, якщо не помиляюся, альфа сімсот п'ятдесят, пробиття на базовому двісті сімдесят дев'ять, це бебеха, летить тисяча двісті. Швидка бадьора бебеха, класно, круто, претензій, нарікань ніяких немає, все чудово. Голда, кумулятив, пробиття триста тридцять чотири і польот дев'ятсот метрів. Це, грубо кажучи, певною мірою, зараз получу очко дібра, гармата в плані кумулятива, це гармата від Єсотки, якщо так подумати, там, ну і калібр той самий, якщо так, ну да, там, да, там, по-моєму, сто п'ятдесят міліметрів так само, от, і так далі, тому подібне. Тому, ну, да, не ПТшне пробиття, але загалом достатньо, достатньо. Е, фугас сімдесят п'ять міліметрів пробиває, летить тисячу, альфа дев'ятсот п'ятдесят. Не ультимативно, ну, але просто, якби, є там якусь бабаху потушить і так далі, цілком достатньо, що називається. О, якось так. От ми приїхали в позицію. Що ти робиш? Господи. А тобі зручно?
Ну окей, поїхав, то їдь. А, так от, кидаємо тичку, даємо задній ход, і, в принципі, все. Стаба, ви бачите самі, вона просто розкидається від найменшого поруху, не критично, але розкидається. При повороті корпусу взагалі стає шаленою. Зведення миттєве, як я сказав, але при цьому з величезного початкового базового кружка. Ну, це, безумовно, дискомфортно, це, це зайві проблеми, скажімо так. А на хіба воно нам треба, правильно? Правильно. От, і... От стояв би я зараз в кімпі. Що б я робив би? Намагався б вицілити Мандрагору і Єбра. Що було б у висновку? Вони б мене посвітили, мене просто збрили б з кімпи, і на цьому, в принципі, все закінчилося. Окей, ця функція нам не підходить. Ми, ну, фактично нічого не робимо, не впливаємо на бій, якщо так подумати, коли виконуємо саме такий маневр і так далі. Це все ясно. Ну, а що тоді нам робити? Ми приїхали в притул, да? Окей. А що я можу робити в притулі? Ну, типу, власне кажучи, а, дать дамаг? Ну, в принципі, можу. А чи можу я затанкувати дамаг або там розмінятися нормально і так далі? Ні, не можу. Чувак просто виходить, нас рве як пріоритет цілі. Чому? Тому що, ну, тому що такий у нас танк. І виникає запитання, знову ж таки, і вкотре, а нахріна воно мені надо? Ну, типу, як унікальний геймплей, ну, можливо, безумовно. Але є нюанс. Якщо вам просто хочеться грати цю гру, саме просто грати, ну окей. А якщо ви хочете грати на результат, то, ну, це трошки не вписується якось в загальну кан- канву, вам не здається. От, і, власне кажучи, через це танк просто банально не потрібен в сучасному рандомі. Знову ж таки, під сучасні запити і потреби цього самого рандому. Альфа у нас, вочевидь, не проходить, і нам натомість щастить, нас не пробиває, ну, не попадає в нас танк. Ми все ще можемо втримати фланг, але біомусор у нас на базі на бешки стоїть, в принципі, все окей, все класно, все круто, на важкому танку, правильна позиція, правильний вибір позиції. Ну, чувак переграв на грилі, трошки повірив в себе в плані того, що... <laughs> Коротше, байдуже, не будемо про це. Отож, а, якщо ми зараз витримаємо тут позиції, у нас буде все окей. Але якщо ми посипемося, то, ну, вочевидь, ми посипемося, логічно, да? А, ох ти, як класно робить, да? І по факту, по факту, все, я свої хп розміняв, у мене хп немає. От грилю, щоб він міг грати в сучасному рандомі, треба тисячі чотири хп. От дайте йому чотири ка хп, він буде гратися в рандомі, все буде окей. Но є нюанс. Біомусор все одно і далі, до кінця свого життя, буде стояти на базі і кидати з кімпи. Тому що це все, що він вміє робити. От. <laughs> Ха-ха. І, власне кажучи, достаємо чотири ка хп, я поїду грати на ньому впритул, я на ньому буду грати, тому що в нього є хп, він зможе розмінюватися і так далі. А дасте біомусору чотири ка, він все так само буде стояти на базі, тому що, ну, вони не виправні, вони не розуміють нічого, ні біса і так далі, і тому подібне. От, якось так. До речі, зараз от якраз таки вже коли я втратив ХП, ми потенційно можемо свалити в кімпу, але є нюанс. А зараз вийде ззаду сто двадцять перший і просто нас доб'є, тому що може. Якщо він цього не зробить, значить він просто, ну, тугенький, тому що в нього є ХП, він може мене затанчити, може спокійно виїхати взагалі, без будь-яких проблем і питань, і, власне, зробити свою брудну справу. Він цього не робить. Чому? На хрен його знає, чому? Тому що. От просто тому що. А щодо рухливості. Рухливість хороша, нормальна, він там, грубо кажучи, набирає цю швидкість, він її їде і так далі, і тому подібне. Тобто нарікань, в принципі, в цьому плані немає. Ну, а ще б він, знаєте, з <laughs> таким набором Т Т Х її не їхав. Це було б взагалі жах, кошмар і так далі. От.
Що вам ще про нього розповісти? Ну, а нічого більше нема розповідати, тому що отакий от танк просто ніякий, не потрібний і, в принципі, <laughs> немає чого додати. Така от історія. І виникає запитання. Ну от окей, гриль, гриль може стояти в кімпі, гриль може давати дамаг з дистанції, це все ясно. В чому полягає запитання? А чи можу я робити те саме на Е три? Да, можу. Так само стоять в кімпі, так само давати дамаг з ще кращим пробиттям, з ще кращим калібром ем, і так далі. Но є нюанс. На Е три я також можу поїхати в притул і поламати кабіни чувакам, власне кажучи, <laughs> з дистанції п'ятдесят метрів. А на грилі кабіну поламають мені. І прикольно, да? Дисонанс не здається, тому що у нас два танка, оба на десятому левелі, один може все, такий як Е три, абсолютно все, і в кімпі постоять, як наш гриль, і, власне кажучи, там ем, впритул приїхати пограти і так далі. Він може все, а інший не може ні хрена. Ну, прикольно, класно придумали, да? Закидаємо тичку, ну і, в принципі, це наша остання тичка в цьому бою. Бо що зараз збоку вийде сто двадцять перший, там воно справа, і просто нас доб'є. А ні, він вирішив не виїжджати, ну, в принципі, його вибір. Що ж тут зробиш? От якось так. І знову ж таки, продовжуючи нашу тему. Є танк, який може робити все в бою. Це як умовний леопард і суперкінь. Кінь може робити все. І в кімпі постоять, і в притул поїхати побитися, бо в нього є броня, в нього є ХП, і так далі, і тому подібне. А леопард може по факту постоять в кімпі, тому що розказують ці історії, що ну он статісти грають в притул. Да, безумовно, я теж на ньому граю в притул, питань немає. Виникає запитання тільки одне. А скільки людей реалізує леопарда в притул на пристойні циферки дамага? Ну, мабуть, дуже-дуже мало, як ви розумієте. От, перший бій, три вісімсот, все з ближньої лінії, жодної тички з дистанції, і при цьому я топ два по команді. Біомусор на бешки дуже сильний, оце зараз би було б в мене так само дамага, якби я став, як він, на базі в кімпі. Тому виникає запитання ще раз і вкотре. А нахріна мені гріль, який стоїть на базі, бо інакше він нічого робити не може, це я його зараз реалізував в цьому бою. В наступному нам просто скинеться, ми потушимося за секунду і все на цьому, да? І виникає запитання, вкотре і в десятий раз повторене, яке вам уже набридло і так далі. А нахріна? А для чого? А з якою метою? А в чому інтерес? Е, в чому універсальність, врешті-решт? Тому що, як я сказав, на коні, на противагу леопарду, я універсальний. На Е третьому, на противагу грилю, я універсальний. Я можу і в кімпі постоять, і в притул приїхати, просто хлібальники поламати. А на грилі я цього зробити не можу. І я вам ще раз в десяте поставлю запитання, а нахріна? Ну, для чого? І при цьому от умовний Бадгер і гриль на одному левелі. На десятому левелі, да, це обидві ПТСАУ десятого левела. Тільки є нюанс. Один танк дванадцятого левела, а другий танк восьмого левела. В кращому випадку. І то, на восьмому левелі в нас є умовна шкода Т п'ятдесят шість, і поставити проти неї гриля, ну, як би, <laughs> я думаю, ви самі прекрасно все розумієте.
От якось так. Тому хочете грати на грилі? Та ради Бога. Але стверджувати, що гриль класний, імбовий, там точний попадає, от це от все, не треба цього робити. Не треба говорити, що він має однакову ефективність там з умовним, я не знаю, та тим, що є третім, якому ще не наводили приклад. Не треба цього всього робити. Хочете грати? Ну, грайте тихенько, не кричіть про це вголос, не позорьтеся і так далі, тому подібне. Я, до речі, міг зараз закидати тичку, але, вочевидь, не звівся. А, і, до речі, по маскуванню забув сказати, що у нас маскування, в принципі, відсутнє в гриля, в нього маскування максимально паскудне, там щось чотирнадцять чи п'ятнадцять відсотків, там його можна докачати трошки краще, але, вочевидь, о, прям сильно-сильно краще ви його не зробите. Це перше. Друге, зараз у нас ваншотна бабаха, бабаха, да. І, власне, третє, у них команда знову поїхала на плато. Хто цих біомусорів цьому навчив, я не знаю. З якого хера вони почали кататися наверх, я не знаю. Зараз ми в'їжджаємо під бабаху і вмираємо просто, і йдемо в ангар, і це буде прекрасний результат другого бою. І, в принципі, на цьому все. Так от, да, договорюючи думку, хто їх навчив кататися на отой фланг, мені невідомо. І так само, як з грилем, а нахріна? Що там робить? Стать охоронять камінь втрьох? Я, я ж не видумую, подивіться, будь ласка, вони втрьох стоять, охороняють один камінь. Ну, прикольно. І знаєте, що було б, якби я зараз був на нормальному танку, на якомусь двісті шістдесятому, да? Я просто поїхав би і подпушив би, і банально зробив би собі, створив би собі умови для завдання шкоди в цьому бою. Але є нюанс, я на грилі, і я не можу собі ініціювати і диктувати бій сам. Я змушений підлаштовуватися. Я випадково їм підбив, я хотів стати трошки ближче. Випадково підбив, бо, бо у прицілі їхав як дурачок. От, і, власне кажучи, в чому суть? В тому, що, ну, якщо вам подобається терпіння, якщо вас це влаштовує, питань немає. Але якщо ви хочете робити показники і результат, то я вам вкотре в двадцятий раз поставлю запитання, а нахріна гриль? Ну, для чого? З якою метою? І так далі, і тому подібне. І от зараз будемо стояти тупо АФК до кінця бою, тому що, знову ж таки, в них команда дуже розумна, дуже скілована, поїхала на непотрібний абсолютно фланг. А, тому що Квакубабу так їх навчив, європейський. Ну, класно, тільки я поїхав, танк засвітився, прикольно. Весело, кайфово. Так подобається. От, і, власне, якось так. Тому зараз будемо їхати за нашими чуваками, сподіватися, що нас не ваншотнуть, сподіватися, що нас не похоронять там після одного засвята, і так далі, і тому подібне. Тому що більше ні на що ми не здатні. Кружок, до речі, зведення ви можете зараз бачити на своїх екранах. Я не можу брати кусок лайна. Ви бачили, куди я вистрілив, ви бачили, власне, куди воно полетіло. От, якось так. Тому о, ми зараз будемо терпіти. Робить, тобто, банально те, що гриль робить в кожному бою абсолютно. І, ну, в принципі, якось так. Ми попали в бабаху, по-моєму, якщо не помиляюся. Питання тільки в тому, чи завдали ми їй шкоди, і чи не стояв перед нею в черговий якийсь хорі. Ну, а що, будемо стояти, будемо криситися, будемо чекати, тому що більше нічого ми в цьому бою, як і в будь-якому іншому на грилі, зробити не можемо.
І це абсолютно закономірно, абсолютно логічно, абсолютно правильно, тому що, ну, такий танк просто, просто банально не потрібен в сучасному рандомі, зрозумійте. Проблема не в тому, що не треба різноманіття, проблема не в тому, що там якісь танки ем, потрібні тільки там метові актуальні. Проблема в тому, що баланс в рандомі поломаний. І щоб бути ефективним в боях в сучасному рандомі, вам потрібен танк метовий. Якщо танк у вас не метовий, він стає автоматично не потрібен, бо він не здатен якісно і повноцінно в кожному бою впливати на цей самий бій. Все, крапка. Ну, тут більше немає чого додати, тому що ви самі все прекрасно розумієте. Навіть ті, хто зараз прийдуть, будуть з піною біля рота щось там доводить, да, ви самі все прекрасно розумієте, як це працює. І ви самі розумієте, що умовний гріль і близько не стоїть, власне, в порівнянні там з якимось баджером чи з якимось є третім в плані його ефективності і впливу на бій. Ви це самі прекрасно розумієте, але продовжуєте з піною біля рота доводити, що це не так. На хіба? Для чого? Не ясно. Ну, реально не ясно, не зрозуміло. От якось так. Дуже веселий бій. Вийти в коня я не можу, бо в мене немає хп, в мене немає броні, в мене немає нічого, в принципі, що дозволило б мені вийти і битися з конем, ну, не те, щоб на рівних, але хоча б, а, ну, не програючи йому в хлам. При цьому кінь, як би танк трошки дев'ятого левела, да, а я танк якби десятого левела, і, <laughs> ну, отак от і виходить. Прикольно робить, да? Дуже класно, дуже весело, дуже бадьоро. Закидаємо тичку, можливо, навіть попали, да, точно попали, тому що за отрисовку залетіла тичка, нам її відмалювало в логі дамага. Ну і, в принципі, уже дякую на цьому, що називається. Де у них кінь, невідомо. І поки нам це невідомо, ми, вочевидь, не можемо їхати агресувати, тому що що? <laughs> Правильно, у нас немає броні, у нас немає ХП, і нас просто роздеруть в хламіну. ЄБР буде далі кататися як біомусор просто по полю. Для чого? З якою метою? Невідомо. Ну, просто катається. Такий от розкид, зводимося три роки, закидаємо тичку. Тичка полетіла нормально, залетіла, дякую. А могли не влучити. Да, все як положено. Його, вочевидь, добивати не збираються, хоча ні, ні, все добили, молодець. Гриль поїхав вперед, нажав кнопку W, знайшов її в себе на клавіатурі. О, це вже велике досягнення. От, ну і все, стоїмо, чекаємо, тому що там спереду леопард, тут збоку у нас кінь. Заряжу-ка я, мабуть, бебеху на нього, тому що, ну тому що. Про всяк випадок, там всякі екрани з борта. Тому, чому б, що називається, і ні. Хотів у нас забрак, він зараз нас побачить. Даємо йому підпал. Пал ми йому не даємо, при тому, що вилетіла альфа, ну, але от якось так. Закидує нам просто в любу проєкцію, тому що може, тому що в нього такий от танк, а в нас отакий от танк. В нього танк актуальний метовий, у нас танк кусок лайна. І от, ну, якось так. Зараз закине ще одну. Ну, блін, хай вже насправді вмирає от союзників, тому що... Хоча... Давайте доб'ємо. Ой, ну і поїхали вперед. Зараз нас арта доб'є, вочевидь. Або Бадгер, якщо він вернувся в позицію. Повезло, я замансив.
Ну і, в принципі, на цьому наш бій закінчується. Черговий бій на три ка дамага, а бій, в якому ми вчергове показали, наскільки гриль не актуальний, не метовий кусок. Це тільки стрільба з дистанції, ну, щоб нормально, типу, реалізовуватися і не боятися, що ти кожної секунди можеш отлетіти. Це тільки там стрільба за спин союзників, це тільки стрільба в моменті, коли тобі союзники дозволили це зробити, в плані того, що вони піджали, піддавили, зайняли позиції, і тільки тоді ти можеш виїхати, потенційно постріляти в танк. Не інакше, бо інакше ти цього зробити не можеш. Просто банально, фізично. Е, поїду не через всіх, поїду через праву сторону, можливо, я про це пожалкую. От, але, очевидь, дамага в цьому бою у нас більше не буде. Чому? Ну, тому що танк у нас не метовий, не актуальний. Ми не змогли собі протягом бою створити належні умови, щоб дати цей самий дамаг, розумієте? І через це ми зараз їдемо, просто не встигаємо до Бадгера, там якийсь піксель видно, можна було зводитися, але при цьому ми тупо не встигаємо. Я вповільнився, да, ну все, типу, це логічно. Ви скажете, треба було кидати вертуху, я скажу, да, треба було кидати вертуху. І ви в цьому, безумовно, праві, а я не правий. Ну, але разом з тим, ми ж прекрасно розуміємо, що ця вертуха могла так само впасти в землю. І мене так само було б три чотириста шкоди. Бландів у нас, по-моєму, не було. Хіба що в бабаху, але знову ж таки там, по-моєму, тичка не залетіла. Ну і в хорі на початку бою у нас, само собою, вкрали дамаг. От, якось так. Ну і, в принципі, це все, що треба знати про гриля. Дивимося другий бій. три чотириста. Ну, от, якось так, так. А ви як думали? три чотириста союзники, в принципі, грали бій. Чувак метовий актуальний грав бій. Е, Гриль дав буквально на чотириста дамага більше, ніж ми. Е, ну і, власне кажучи, навіть Леопард дав більше, ніж ми. І, знову ж таки, все з дистанції. Чувак давав теж з дистанції, але при цьому він міг пушити, міг підпушувати, міг продавлювати вперед, розмінюватися, танкувати і так далі. Ми цього всього робити не могли. Ну і, в принципі, якось так. Підбиваючи підсумки по грилю. За два бої у нас три тисячі шістсот середньої шкоди, п'ятсот сорок асіста, нуль заблокованого бронею дамага. І знаєте, що я вам скажу? У бою на Карелії я б і постояв би, поохороняв би камінь, поохороняв би кущ, але є нюанс. Я б це зробив би за умови, що на мене поїхали супротивники. А супротивники, на жаль або на щастя, вирішили їхати грати непотрібне плато. І в такій ситуації я вже не можу просто постояти, поохороняти камінь. І мені доводиться самому їх пушити і підпушувати, власне, під їхню базу, тому що інакше в мене буде нуль дамага. Ну і, як ви розумієте, Гріль п'ятнадцять вкрай кепсько справляється з подібною задачею. А таких задач у грі більшість. От, в принципі, про ось це і хотів я вам розповісти у цьому гайді. Про це, в принципі, весь гріль. Не потрібно, неясно нахіра, виконує лише одну функцію, коли деякі інші танки виконують абсолютно всі функції, які необхідні для сучасного рандому. Виникає запитання, вкотре озвучене на цьому, власне кажучи, записі, а нахрена, а головне, для чого? Грайте в цю гру скіловано, або не грайте в неї взагалі. Ну і, звісно ж, не грайте на арті. На все добре.